Російська компанія-монополіст «Транснефть» попередила нафтовидобувні підприємства про можливу необхідність скорочення видобутку. Причиною стали удари українських безпілотників по ключових експортних портах та нафтопереробних заводах, що завдали відчутної шкоди енергетичній інфраструктурі. Як повідомляє Reuters із посиланням на свої джерела, з серпня Україна активізувала атаки на російські енергетичні об'єкти, намагаючись послабити воєнний потенціал Москви та скоротити прибутки Кремля, тоді як мирні переговори перебувають у глухому куті. Видання нагадує, що нафтогазові доходи становлять близько третини російського федерального бюджету, а удари дронів вже пошкодили щонайменше десять нафтопереробних заводів і низку важливих портів на Балтиці. Нещодавно Транснефть, яка транспортує понад вісімдесят відсотків усієї нафти, що видобувається в Росії, обмежила можливості компаній зі зберігання палива у своїй трубопровідній системі. Там заявили, що у випадку нових пошкоджень інфраструктури зможуть приймати ще менші обсяги. За інформацією джерел, через ці атаки країна, яка забезпечує близько дев'яти відсотків світового видобутку нафти, може бути змушена скоротити виробництво. Раніше українські безпілотники Ес Бе У атакували найбільший нафтопорт Росії, після чого експорт нафти тимчасово зупинився, що коштувало бюджету держави орієнтовно сорок один мільйони доларів щодня. Також удари було завдано по нафтоперекачувальних станціях Ен Пе Ес три, Андреаполь і Ен Пе Ес сім, які забезпечують роботу порту Усть-Луга.